Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 255. Порівняйте дроби. Ну що, давайте перепишемо спочатку ці дві дроби. Не лякайтеся, що там друга дріб така велика. І подумаємо, як же нам їх порівняти. Для того, щоб порівняти дві дроби, треба їх звести до спільного знаменника. А яке ж число буде ділитися на число 181 і на число 181 181? Давайте спробуємо спочатку число 181 181 поділити на 181. Ну, я думаю, ви вже розумієте, що ділиться націло. Ну, щоб дізнатися, у кілька разів більше число більше за менше. Спочатку беремо по одиниці. 1 помножити на 181, записали 181. Далі треба відняти. Потім спустили одиницю. 1 ділиться націло на 181? Ні. Записали 0. Потім спустили 8. 18 ділиться на 181? Ні. Ще 0 записали. Потім ще одиницю спустили. 181 ділиться націло на 181? Так, буде 1. 1 помножили на 181. Це буде 181. Все. Поділили. Отже, якщо 181 помножити на 1001, то ми отримаємо 181 181. Тепер нам треба помножити і чисельник, і знаменник дроба 171 181 на 1001. Поїхали. Множимо 171 на 1001, так, чисельник. І знаменник 181 множимо на 1001. І подивимось, скільки ж буде. В знаменнику ми вже знаємо, ми тільки що ділили, тому ми знаємо, що добуток буде 181 181. А от скільки буде в чисельнику, давайте помножимо в стовпчик.
Починаємо. 1 на 1001 – це буде 1001. Далі 7 на 1001 – це буде 7007. 1 на 1001 – це буде 1001. І тепер треба все це додати. Спускаємо 1, потім 7, потім 1, потім 1, 7 і 1. Отже, у нас в чисельнику число 171 171. І який ми можемо зробити висновок? Дроби, що дано в умові, рівні.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!